У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року гетьман Павло Скоропадський зрікся влади під натиском опонентів. Управління державою перейшло до Директорії, що проголосила відновлення Української Народної Республіки У Н Р. Керівництво Директорії Володимир Вінниченко, Симон Петлюра, Федір Швець, Панас Андрієвський, Андрій Макаренко почало перемовини з керівництвом Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР про майбутнє об'єднання в єдину країну. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійському майдані у Києві було проголошено акт злуки двох держав українців, що з'явилися на руїнах Російської та Австро-Угорської імперій У Н Р та ЗУНР. Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України – Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна, йшлося в акті злуки. Керівник ЗУНР Євген Петрушевич увійшов до складу Директорії, а саму ЗУНР було перейменовано на Західну область У Н Р.